Привіт! Яка ж ситуація з візою до Польщі станом на сьогоднішній день? Бажаючих відкрити візу дуже багато, оскільки, як показала практика, перетин кордону по дія пл створює чимало проблем. Не встановлюється додаток, неактивна дія пл, втрачений статус захисту, збій у системі і подібні проблеми. Якщо є необхідність відкрити візу, то зараз ця процедура займає всього два тижні. Насправді дуже швидко. Документи на візу можна подати лише у візовому центрі у Львові. Приймають заявників зі всієї України, незалежно від місця проживання і прописки. Для візи потрібно мати, простими словами, запрошення на роботу, в гості чи на навчання, засвідчення або освідчення. Серед переліку документів є закордонний паспорт, український паспорт, фото, копії та інші документи. Потрібно дивитися на конкретну ситуацію. На сайті візового центру та консульства є перелік документів для кожного типу візи, віку, мети перебування. Подати документи на візу можна поштою та особисто. Щоправда, особисто бажаючих дуже небагато. По довіреності здати документи не можна, але можна відправити поштою, що замінює довіреність. Поштовий партнер візового центру «Міст Експрес», не Нова пошта, як раніше. Особливих змін по подачі документів, на щастя, майже немає. До основного пакету документів обов'язково потрібно докласти квитанцію про оплату послуг візового центру, квитанцію про оплату поштового відправлення. Віза відкривається максимум на рік. Можливість відкрити візу водіям у самій Польщі скасували, тому наразі є можливість відкрити візу водіям поштою без необхідності перетину кордону. В такому разі документи потрібно передати в Україну. Якщо у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, завжди відповім. Підписуйтеся, ставте лайк. Всім мирного неба!